Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Міськгаз попереджає про проведення опресовувань у серпні. Ноу-хау в центрі міста. Найбільші ями на дорогах засипали щебенем. Будьте обережні, відповідаючи на телефонний дзвінок. В місті орудують шахраї. Усією родиною на автомобільне свято. Автосалон «Трубосталь» запрошує на день Рено. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині триває програма з оздоровлення дітей. Вже оздоровлено близько 150 тисяч школярів. Третина з них – діти з особливими потребами. Про це розповів губернатор Дніпропетровської області Дмитро Колєсніков під час виїзної колегії в місті Орджонікідзе. Оздоровлення дітей – один з пріоритетів влади, запевнив Дмитро Колєсніков. На сьогоднішній день оздоровлено 150 тисяч школярів, а це 60% від запланованої кількості. В рамках програми «Міцне здоров'я. Успішне життя» в липні в 4 містах області були відкриті школи плавання, в тому числі і в Нікополі. В області впевнені, це зменшить кількість нещасних випадків на воді, а крім того, сприятиме фізичному розвитку дітей. Нікопольська школа плавання завершує свою роботу вже на цьому тижні. Останнє заняття тут проведуть 4 серпня. А от програма оздоровлення дітей продовжиться. Приділити цьому пильну увагу – це завдання губернатора кожному керівникові міста.
Шановні колеги, шановні керівники територій, шановні мери міст, ми з вами в цьому році взяли на себе зобов'язання оздоровити 87%, тому кожна територія, кожне місто, планові показники повинні бути виконані. Це крапка, це не обговорюється, і це наше з вами зобов'язання перед нашими дітьми і громадянами, які живуть в Дніпропетровській області.
Міськгаз попереджає про проведення чергового опресовування в багатоповерхівках. Так, з 5 по 8 серпня в 10 багатоповерхівках міста буде проводитись перевірка надійності внутрішніх мереж газопостачання.
5 серпня опресовування проводитиметься за адресами вулиця Електрометалургів, 11А, Краснодонська, 1/2, проспект Трубників, 37, 41 та 99, вулиця Станіславського, 22, Усова, 7 та 27. У середу 7 серпня опресовування проводитиметься по вулиці Усова, 22/1, а 8 серпня по вулиці Шевченка, 221. У Нікополі ремонтувати дороги вирішили найбюджетнішим методом, просто засипавши найбільші ями щебенем та навіть не утрамбувавши його. Таке ноу-хау можна побачити майже в центрі міста, на вулиці Героїв Чорнобиля, на перетині вулиці Станіславського та проспекту Трубників та далі на проспекті поблизу еліт-клубу і біля юридичної академії. Новини твого міста сподіваються на коментар відповідальних структур, які б пояснили, що це за технології боротьби з бездоріжжям, та розказали, коли ж розпочнеться справжній ремонт. Нагадаємо, що наприкінці червня стало відомо, що тендери на ремонти доріг у Нікополі проведено, а договори знаходились на реєстрації та перевірці в казначействі. На це мало піти від 1 до 2 тижнів, а минув вже місяць. Будьте обережні, у місті орудують шахраї. Набирає все більшої популярності телефонне шахрайство, не відстають і злочинці, що представляються співробітниками соціальних служб та виманюють у довірливих пенсіонерів тисячі гривень. Тож будьте обачні самі та попередьте своїх близьких. А детальніше про те, в яких випадках слід звертатись до міліції, далі в сюжеті. Шахраї найчастіше діють за такою схемою. Телефонують частіше вночі, впевненим голосом відрекомендовуються представниками міліції та кажуть, що близька людина потрапила в халепу і необхідна значна сума коштів для вирішення проблеми. Далі називають рахунок, на який слід перерахувати гроші. Таким чином, лише на минулому тижні нікопольці віддали шахраям 5, 6 та 7 тисяч гривень. І лише після перерахунку грошей здогадались подзвонити до міліції та поцікавитись, чи дійсно їх рідний затриманий. Не забувають шахраї і про довірливих пенсіонерів. Нещодавно в Нікополі жінку 1930 року народження нагріли майже на півтора десятка тисяч гривень.
Злочинці можуть діяти й по-іншому. Приходять двоє, нібито працівників соцслужби, і поки один відволікає увагу, інший цупить цінності та гроші. Правоохоронці попереджають городян: будьте уважні та обережні, в підозрілих випадках одразу звертайтесь до міліції. А ще попередьте своїх рідних та друзів, особливо людей похилого віку, адже саме вони найчастіше стають жертвами так званого соціального шахрайства. 3 серпня в Нікополі – День Рено. Плануєте купівлю автомобіля? Завітайте на родинне автомобільне свято. Ви зможете отримати вичерпні консультації спеціалістів про всі характеристики автомобілів компанії «Рено» та протестувати ці автівки на нікопольських дорогах. Також для вас розважальна програма з подарунками, конкурс малюнків на асфальті, смачні частування від ресторану «Ковчег» та холодний квас від компанії «Дон». Організаторами свята виступили компанія «Рено» та її офіційний представник у Нікополі та регіоні автосалон «Трубосталь». Обов'язкова попередня реєстрація на тест-драйв за телефоном 067 561 22 19. Реєстрація проходить до 15 години 2 серпня. Свято відбудеться у Нікополі у суботу 3 серпня в автосалоні «Трубосталь» за адресою вулиця Херсонська, 374 з 10 до 15 години. Для тест-драйву при собі слід мати посвідчення водія та паспорт. Приходьте всією родиною. До зустрічі на Дні Рено. Нарешті здійснилась мрія вуличних спортсменів. У Нікополі з'явився перший майданчик для занять воркаутом. У його створенні приймали участь всі. Спортсмени подали ідею, влада її підтримала, а допомогли з реалізацією бізнесмени та промислові підприємства. Продемонструвати свої вміння та випробувати майданчик на міцність приїхали навіть учасники шоу «Україна має талант». На центральному пляжі міста з'явився майданчик для занять воркаутом. Цей вид спорту почав активно розповсюджуватись у Нікополі. Воркаутерів в нашому місті чимало. Проте тренуватись під відкритим небом їм було ніде. Тож і звертались до міської ради за допомогою та з проханням підтримати розвиток цього виду спорту. І ось нарешті, завдяки допомозі приватних підприємців, депутатів та промислових підприємств майданчик було збудовано.
Это действительно первая площадка на территории города. И не каждый город нашей области может похвастаться такими площадками. Но у нас уже одна есть.
Я рад, что наши дети Смогут тренироваться на этой площадке. Я рад, что в летнее время и в осеннее, и весеннее сюда могут приходить на пробежку, на физкультуру рано утром и поздно вечером на тренировки наша молодежь.
Молодь, що займається воркаутом, майданчиком задоволена. Кажуть, він відповідає всім нормативам.
Мы очень рады, что в нашем городе развивается этот вид спорта. Мы благодарны всем, кто помог построить нам такую площадку, о которой все очень мечтали. И надеемся, что в дальнейшем этот вид спорта будет развиваться еще лучше и будет больше площадок в нашем городе.
Випробувати майданчик на міцність з Червоногригоровки приїхали Дмитро та Богдан, учасники п'ятого сезону шоу «Україна має талант». Хлопцям майданчик сподобався, кажуть, був би у них такий і в шоу перемогли.
Дуже гарна площадка, хороша. Те все, що треба, тут є, все, що потрібно.
Да, була б раніше така площадка, можливо, б ми дійшли й до фіналу. <laughs> Ну, дуже гарна площадка, знаходиться біля моря, все зручно, гарна атмосфера, в общем, все, що потрібно для гарного проведення часу.
Своє вміння на брусках продемонструвала і 19-річна Домініка Юдашкіна, єдина дівчина-воркаутер в місті. Вона впевнена, що цим видом спорту можуть займатися як хлопці, так і дівчата. І сподівається, що з появою майданчика воркаут стане ще популярнішим, в тому числі і серед дівчат, і в неї нарешті з'явиться гідна суперниця.
Я начала заниматься воркаутом, я прокачала полностью тело, у меня появилась талия, чего раньше априори не было. И я считаю, что, ну, девчонки должны таким заниматься. Это пусть не силовым, пусть джимбаром, техникой, ну, оно хорошо корректирует фигуру. И есть куда в свое пустое время, в летнее, вот, допустим, на летних каникулах есть куда потратить время. Но я надеюсь, что в ближайшее время я кого-то смотивирую из девчонок, потому что мне нужна действительно достойная соперница, потому что нет, ну, нет соперничества, нет роста.
Спортивний майданчик зацікавив і дітей. Вони вже міркують, чи не зайнятись їм новим видом спорту.
Мне очень понравилось, как там ребята делали. Вот я люблю ходить, как это называется, ну, я трюки не знаю, как называется, ходить по брусьям, висеть вниз головой и подтягиваться.
Ну, то есть ты будешь сюда приходить и заниматься?
Ну да.
За словами спортсменів, воркаут – це не просто спорт, це філософія здорового образу життя. А така філософія нікому не завадить. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за телефоном 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». А ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 1 серпня, температура вночі плюс 18, плюс 24, вдень плюс 25, плюс 29. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 42%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю 2 серпня температура повітря вночі плюс 20, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 27. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 35%. Ясно. У суботу 3 серпня вночі плюс 18, плюс 21, вдень плюс 22, плюс 26. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 42%. Ясно. У неділю 4 серпня вночі плюс 18, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 27. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 45%. Малохмарно. Увага, розшук! За скоєння тяжкого резонансного злочину з використанням зброї розшукується Новіченко Михайло Олександрович, 1980 року народження, уродженець міста Марганець. Якщо вам відома інформація про місце перебування злочинця, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами, що ви бачите на власних екранах.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.